Вітаємо на каналі Знання для всіх. Цього разу ми зануримося у таємничий і захопливий світ християнської символіки. Від виноградної лози до тернового вінка. Кожен знак має глибоке значення, і ми пропонуємо вам перевірити, наскільки добре ви його знаєте. Що вас чекає? 27 запитань, 8 секунд на роздуми. Правильні відповіді. Готові? Починаємо. Що уособлює хрест? Головний символ християнства. Відповідь. Він уособлює розп'яття Ісуса Христа, Його жертву та воскресіння. Що означала риба для перших християн? Відповідь. Таємний знак віри. Грецьке слово «іхтіс». Акронім Ісус Христос, Божий Син, Спаситель. Який птах з'явився над Йорданом під час хрещення Ісуса і що він символізує? Відповідь – голуб, символ Святого Духа. Що уособлює виноградна лоза в християнстві? Відповідь. Зв'язок між Ісусом і вірянами. Я є лоза, а ви – галуздя. Який символ, знаний також як Климентівський хрест, означає надію в християнстві? Відповідь – хрест Якір. Що символізує агнець у християнських текстах і мистецтві? Відповідь: Ісуса Христа як жертву за гріхи людства, Агнець Божий. Яка чаша асоціюється з останньою вечерею Ісуса? Відповідь: легендарний Грааль як символ причастя. Що означає павич у християнському мистецтві?
Відповідь: безсмертя й воскресіння. Який символ у вигляді грецьких літер Х і Р позначає Христа? Відповідь: хризма або ж хіро, монограма перших літер слова Христос. Що символізує пальмова гілка в християнстві? Відповідь: перемогу й тріумф, зустріч Ісуса в Єрусалимі. Який колір у християнській літургії асоціюється з радістю та святом Різдва? Відповідь: білий. Що означає терновий вінок як символ? Відповідь: страждання Ісуса. Яка зірка вказала мудрецям шлях до маленького Ісуса Христа? Відповідь: Вифлеємська зірка. Що символізує хліб у християнстві? Відповідь: тіло Христа в причасті та духовну поживу. Який предмет, що його встромив поміж ребер Ісуса римський воїн, асоціюється з розп'яттям Христа? Відповідь: спис Лонгина. Що означає голуб з оливковою гілкою в християнстві? Відповідь: мир і примирення, відсилання до Ноя та потопу. Як називається символ у вигляді трикутника з оком?
Відповідь: всевидяче око, символ Божої присутності і пильності. Що символізує корабель у ранньохристиянському мистецтві? Відповідь: церкву, що веде вірян через життєві бурі. Який колір у християнстві пов'язаний із покаянням і постом? Відповідь: фіолетовий. Що означає пшеничне колосся як християнський символ? Відповідь: життя вічне і воскресіння. Зерно вмирає, щоб дати плід. Який символ у вигляді палаючого куща пов'язаний із Божою присутністю? Неопалима купина – зустріч Мойсея з Богом. Що символізує свічка в християнських обрядах? Відповідь: світло Христа, що розганяє темряву. Що означає пелікан у християнському мистецтві? Відповідь: жертву Ісуса. За легендою, пелікан годує пташенят своєю кров'ю. Який символ у вигляді ключа пов'язаний із апостолом Петром? Відповідь: ключі від Царства Небесного. Що символізує лев у християнстві? Відповідь: силу й воскресіння Христа, лев із племені Юди. Який колір асоціюється з мучеництвом у християнській традиції?
Відповідь: червоний символ крові. Що означає фенікс як християнський символ? Відповідь: воскресіння й вічне життя. Птах, що відроджується з попелу. Молодці! Ви відповіли на 27 запитань про християнську символіку. Чи було щось складне? Напишіть в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.